Вітаю! Продовжуємо гортати запорізьку ретро-пресу. Комусь на неї начхати, бо вона запорошена як мінімум пилом. Та ми змахнемо цей пил та пробіжимося її рядками. Поїхали! Перша публікація стосується Палацу культури енергетиків. На фото завершення будівництва споруди, березень тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. До фото подається текст. Він стосується одного з етапів будівництва. А ось вже листопад того ж тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року та текст до нього. Поки я буду читати про принади нового П К, подивіться на його креслення та перші фото нового Палацу культури. Зовсім нещодавно тут був пустир, а зараз на цьому місці з'явився Палац культури енергетиків. Асфальтованою площею, у якій, як у дзеркалі, відбуваються електричні вогні, підходимо до будівлі палацу. Через арковий вхід потрапляємо у вестибюль, вкритий мармуровими плитами. Орнаментовані колони підтримують стелю з ліпнини. Святковість підсилюють розміщені з обох боків величезні дзеркала та люстри. Урочисто та суворо виглядає фоє. На стінах барельєфи Леніна та Сталіна, а також ордени Леніна та Трудового Червоного прапору, якими нагороджений Дніпрогес. Ми побачили на фото, як виглядав палац на початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. І знову ж таки бачимо чергове фото з газети за двадцять п'яте листопада тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, де сповіщається про відкриття палацу. П К ж відкритий до тридцять другої річниці Жовтневої революції. А це фото тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Наступне датується дві тисячі десятим. Палац ще цілий і працює. А це сучасне. Палац культури сильно постраждав після обстрілів російської армії мирного Запоріжжя. Гуртки перестали відвідувати діти. Палац стоїть понівечений війною. Пам'ятаємо, що всередині палацу є скульптури Маяковського, Шевченка, Горького, а ще барельєфи архітекторів Дніпрогесу та керівників Дніпробуду. Наступне фото із Запорізької газети переносить нас у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік. Це двадцять восьме жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Той день, коли перед концертним залом імені Глінки встановили пам'ятник.
На знімку скульптура визначного композитора Михайла Івановича Глінки, роботи лауреата Сталінської премії Страхова. Ще одна вирізка з газети. Біля концертного залу височить чудова скульптура, відлита з бронзи, автора безсмертних опер Іван Сусанін, Руслан і Людмила Михайла Івановича Глінки. Автор скульптури – народний художник У Р С Р Страхов. Як відомо, після відкриття Запорізька філармонія два роки не мала скульптури перед центральним входом. І ось двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року там з'явився пам'ятник. Це фото з газети тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. У Сталінському районі Запоріжжя, на розі проспекту Леніна та вулиці Анголенка, у переддень Нового року здали в експлуатацію житловий будинок заводу абразивних виробів. На першому поверсі у новому будинку буде відкритий універмаг. А тепер роздивимось краще цей будинок. Ось так він виглядає з іншого боку проспекту. Ще новенький, праворуч від нього вулиця Анголенко, сучасна базарна. А це вирізка з газети за тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік. Цей будинок ще на завершальному етапі будівництва. А ось той самий будинок з універмагом з даху кінотеатру «Комсомолець». Праворуч видно одну зі скульптур, що розміщувалися над фасадом кінотеатру. Це колгоспниця. Вона була ближче до проспекту, а скульптура робітника розташовувалась ближче до трамвайної лінії. Ось цей робітник. А ось та сама колгоспниця із попереднього фото. У другій половині травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого зроблено це фото, що було розміщено у газеті «Запорізька правда». На дорозі Дніпропетровськ-Запоріжжя, що йде через острів Хортиця, поблизу виїзду з Верхньої Хортиці, вчора відкритий монумент великому сину українського народу Богдану Хмельницькому. На постаменті заввишки одна ціла чотири десятих метри встановлений скульптурний портрет Хмельницького. Його висота дві цілих двадцять п'ять сотих метри. Монумент зробив скульптор Іван Кавалерідзе. Він виготовлений на львівській фабриці з мармурової крихти, а потім побронзований. На майданчику поблизу скульптури посадили туї, акації та абрикос. Пам'ятник знаходився на сучасній вулиці Істоміна.
Пам'ятник демонтували у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Цю подію пов'язують з відстороненням Петра Шелеста з посади першого секретаря Це Ка Ка Пе У. Це фото з газети тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. В одному з парків Сталінського району виросло нове приміщення – кінотеатр імені Шевченка. Розрахований він на чотириста чотирнадцять глядачів. Вогнище культури обладнане найновішою вітчизняною апаратурою. На будівництво витрачено один мільйон двісті тисяч карбованців. Пройшло менше тридцяти років, і кінотеатр поступово перетворили на православну церкву – Свято-Андріївський кафедральний собор. А це цікава вирізка із Запорізької газети тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Читаємо. З озера Леніна, утвореного Дніпровською греблею, скоро візьме початок Південно-Український канал. Так, були такі плани у другій половині тисяча дев'ятсот сорокових років. Запоріжжя та Мелітополь повинен був з'єднати зрошувальний канал. Ось таким урочистим повинен був бути вхід у цей канал з боку озера Леніна. І також поряд планувалася скульптура вождя народів Сталіна, але не склалося. Як і чому все було реалізовано іншим чином, про це буде в наступному відео на цьому каналі. Наступне фото з газети тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. У листопаді тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, до дня народження Запоріжсталі, у Запоріжжі відкривають новий пам'ятник. Його встановили на кордоні соцміста або шостого селища та промислової зони міста. Офіційно його назвали «Металургом», але багато людей називають його і Сталеваром. Саме тут починається проспект Металургів. В одній руці металург тримає сталеварську піку, іншою закриває обличчя від вогню. Металург ніби застиг в момент роботи. Глянеш на цю скульптуру, і уява мимоволі малює величезний цех, який живе, дихає вогнем і сталлю. Так цю скульптуру описує у листопаді тисяча дев'ятсот шістдесят першого року «Запорізька правда». Скульптуру металурга або сталевара створили запорізькі скульптори Іван та Надія Носенко. На фото тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік. Неподалік від трансформаторного заводу на Дніпропетровському шосе у неділю гостинно розчинилися двері нового гастроному «Дніпро». Це четвертий магазин, відкритий у нинішньому році гастрономторгом Ленінського району Запоріжжя. Я особисто дуже гарно пам'ятаю цей магазин, бо поряд по вулиці Щасливій жили мої родичі.
Магазин і зараз на своєму місці, але, на жаль, вже давно не працює. А це вирізка з газети «Червоне Запоріжжя» за п'яте травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Місце на фото всім знайоме. Читаємо. Рік у рік зростає житловий фонд нашого міста. Трудящі вселяються у світлі, просторі, благостройні квартири. Незабаром повністю стане до ладу будинок на проспекті Леніна для робітників коксохімічного заводу. Тепер, напевно, всі впізнали, що це будинок на розі проспекту Маяковського, а зараз бульвару Марії Приймаченко та головного проспекту Запоріжжя. Ось ще одне фото цього будинка на стадії будівництва. На майбутній площі Театральній, Космонавтів, Маяковського, Митців ще стоять хати Вознесенки. А нас цікавить будинок, у якому був магазин «Жемчуг». А саме перехрестя дуже полюбилося фотографам, бо цей краєвид дуже часто потрапляв на різні листівки про місто Запоріжжя. Наступна публікація з газети переносить нас у квітень тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. На світлині Запорізький цирк. Читаємо. Події, більш-менш значущі у нашому місті, відбуваються часто, але сьогодні одне серед них безсумнівно приверне увагу. Вводиться у дію будівля нашого запорізького цирку. Цього моменту всі чекали з нетерпінням. Поки я буду читати далі, подивіться, як цирк будували, а будівництво розпочалося у грудні тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Від універмагу «Україна» відкривається мальовничий краєвид на нову будівлю. Йдемо по алеї, піднімаємося широкими мармуровими сходинками. Через головний вхід потрапляємо до глядацької зали. двадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року введено в експлуатацію будівлю Запорізького державного цирку на дві тисячі місць. Висота купола двадцять один метр. Держкомісія прийняла цирк із оцінкою відмінно. двадцять другого квітня у цирку відбулася перша вистава «Слався вітчизна праці». Її на арені нового цирку зіграли для будівельників. На відкриття також було запрошено і будівельників Дніпрогес-два. Наступна стаття переносить нас у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік. Декілька днів тому цей об'єкт був ще у переліку пускових, а вчора увечері у його залах та кабінетах запалали вогні. Працівники Запорізького головпоштамту закінчували останні приготування.
Щоб не забирати у вас багато часу, я не буду приводити весь текст, але якщо цікаво, поставте відео на паузу та прочитайте. Це варто уваги. Я лише зазначу, що двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року був введений в експлуатацію будинок зв'язку Головпоштамт у Запоріжжі. тридцятого квітня його урочисто відкривали перший секретар обкому партії Всеволожський та начальник управління зв'язку Новіков. Потім будівля головпоштамту багато разів потрапляла на канонічні листівки краєвидів міста Запоріжжя. І останні три фото з місцевої преси переносять нас у середину тисяча дев'ятсот вісімдесятих та Хортицький район Запоріжжя. Це сучасний п'ятнадцятий мікрорайон. Зростають житлові новобудови Запоріжжя, у яких тисячі трудящих отримують упорядковані квартири. А це фото крамниці промтоварів на п'ятнадцятому. Всі жителі цього мікрорайону її дуже гарно пам'ятають. А останнє фото у цьому відео колишнього продовольчого магазину. Зараз це також продовольча крамниця, але вже відомої мережі А Т Б. На цьому поки що все. Дякую за увагу.